Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І граємо ми сьогодні в гру Star Wars Galaxy of Heroes Зоряні війни, Галактика героїв. І у цьому відео будемо забирати те, що ми мали би вже забрати давним-давно, а саме героїв з соло подорожі. Першим ділом нам потрібно забрати Йоду. Ходять чутки, що Йода буде мати реворк, не тільки візуальний, а й скілів. От тому його треба нарешті завершити. Я трошки підкачав своїх е, джедаїв і думаю, що зараз ми можемо вже його взяти досить спокійно. Другим героєм, котрого ми будемо забирати останню зірку, це буде Чубака. Як бачите, в мене герої вже більш-менш готові до битви. І третім героєм, мабуть, найцікавішим в питанні того, що потрібно для нього, для мене особисто, це C три P O. Адже зовсім скоро я отримаю сьому зірку для Ніси, і ми будемо тестувати її на практиці, чи насправді вона така хороша, як про неї говорять. Тому давайте по порядку почнемо з Йоди. Йоду рекомендують брати на будь-якому рівні на початку, тому що часто люди стартують з джедаїв, і е, при відповідній прокачці певної кількості джедаїв можна його забирати. Е, оскільки я починав з Феніксів, у мене вже два джедаї було, е, тепер ще дідусь Бен, і я підкачав ще декілька м, джедаїв е, для відповідної пачки. Давайте будемо забирати Йоду. Давайте ми спробуємо взяти для лідерки Мейса Вінду і попробуємо таким чином пограти. Так. Йодою давайте ми Йоду в останнім чергу заберемо. Давайте. Ну, тут я розумію, що проблем сильних не буде, тому що герої мої досить сильно качані. Ось. Так. Ще буквально декілька ударів. І ми не попали. Знову не попали.
І ми забираємо сьому зірку для Йоди. Перший крок зроблено. Другий крок. Ми спробуємо забрати Чубаку. Це буде вже трохи складніше, але ми не здамося. Давайте битися. Так. Як ми будемо... Ого. Може, ми сьогодні і не візьмемо Йоду. Ой, не Йоду, а... Я думаю, що так і буде. Так. Трошки відновимо життя. Може, це якось допоможе, але не думаю. Ну, мені все, кет... все більше Кедбейн подобається. Ну, це буде завдання з зірочкою. Думаю, що ми справимось, а може і ні. Я думаю, що все ж таки ми впораємось. Так, все ж таки Чубаці ми зірочку взяли. Ну і ще й аватарка. Трошки золота. І давайте тепер переходимо вже і до C три P O. Давайте. Битва. Так, хто у нас тут? Так, все добре. А може і заберемо Папло, поставимо Нісу. Хм, давайте. Давайте так.
Так, нам спочатку треба Хана Соло, я думаю, забрати. Так. Хан Соло дуже небезпечний. Так. Удар по всіх. Як бачите, Ніса часто б'є. Так. Тепер Чубака. Чубака здався. Нісу викликаємо. Так, Ендерлея. Наступна ціль. Непогано справляються поки що мої евоки. Так, передостанню ціль ми взяли. І що ж, залишилося тепер лише остання. Наша мета — підняти Нісу до семи зірок і взяти на сім зірок C три P O. Ну що, робимо останній ривок. C три P O хоче бути семизірковим. Ну і у нас вже всі евоки готові. Давайте спробуємо побитися. Так, ось таким складом.
Дроїди мілахи. Оу-оу-оу. Так. Щось тут виглядає все дуже непросто. Так. Як ми будемо далі діяти? Ой-ой-ой. Поки що все не дуже райдужно. Головне зняти зараз хана. Є. Хан є. Тепер дебафів нема на них. Тепер Чубака. Оу, як мені лікаря зараз завалять. Це буде дуже і дуже сумно. Ніса, асистуй. Молодчина. Р два Д два броньований.
Так. Давайте вже займемося ер два де два до кінця. Зніми, зняли дебафчики. Ну, я думаю, що ми тут здобудемо перемогу. Логрей все-таки хороший персонаж. Я в ньому дуже сумнівався. Вікет атакує. Так, була така історія. І ще одна аватарка. Зараз ми ще заберемо ачівки. Ось так. Наступна наша ціль — це Химера. Її зовсім трошки залишилось. І давайте заберемо наші нагороди за виконані завдання. Що нам тут дають? Так, грандмастера нам перемогти дають п'ятдесят кристалів, Вейдера, Вейдера і п'ятсот ка. Так, за Чубаку нам дають... У-у-у, ого! Непогано. Забираємо. І що нам дають за евоків? Теж забираємо дуже і дуже непогані нагороди. Ось так от ми пройшли е, три соло подорожі. Е, якщо якісь питання є, запитуйте в коментарях, звичайно, і зустрінемося в них у відео. Все буде Україна!